Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 393. З поля площею 11,1 гектарів зібрали врожай насіння соняшнику по 21,1 центнерів з гектара. На олію переробили 33 сорокових зібраної маси насіння. Питання: скільки центнерів олії отримали, якщо її вихід становить 1 третя маси переробленого насіння? Починаємо. Спочатку треба скласти скорочену умову. Будемо складати у вигляді математичної моделі. Дивіться, ми знаємо площу поля. Вона становить 11,1 гектарів. Добре, далі. Ми знаємо, що з 1 гектара збирали 21,1 центнерів насіння. Напишемо скорочено так: урожайність соняшника. Це і є таке поняття, скільки зібрали з 1 гектара центнерів насіння. Далі. Напишемо, що нам треба дізнатися, скільки усього зібрали врожаю з всього поля. Далі, дивіться, частину соняшника залишили для якихось інших потреб, а 33 сорокових, от таку частину врожаю відвезли на переробку, щоб зробити з нього олію. І нам треба дізнатися, скільки вийшло саме олії з цього соняшника. Якщо відомо, що вихід олії соняшника становить 1 третя маси переробленого насіння. Тобто у вас є насіння, воно складається, от 1 третя частина – це саме олія, а решта – це буде відходи. Ми шукаємо, скільки вийшло саме олії в центнерах. Починаємо. Перша дія. Ми знаємо площу поля і ми знаємо урожайність з 1 гектара. Тобто ми вже з легкістю можемо дізнатися, скільки усього зібрали врожаю. Треба помножити урожайність 21,1 третя на площу всього поля на 11,1.
І щоб помножити два мішаних числа, нам треба їх перетворити у неправильні дроби. 21 помножили на 3, отримали 63. 63 плюс 1 – це буде 64, записали в чисельник. 3 переписали в знаменник. Далі. 11 помножити на 4 – це буде 44, а 44 додати 1 – це буде 45, записали в чисельник. 4 переписали в знаменник. І тепер, щоб просто перемножити ці дві дроби, треба помножити чисельник на чисельник 64 на 45, а знаменник помножити на знаменник 3 на 4. І перед тим, як множити, треба скоротити. Ділимо на 4. 64 і 4. В чисельнику буде 16, в знаменнику 1. Далі 45 і 3 ділимо на 3. В чисельнику 15, в знаменнику 1. Розбираємо все, що залишилось. В чисельнику 16 помножити на 15, в знаменнику 1 помножити на 1. І це буде 240 перших, а 240 перших – це буде 240, тому що дробова риска – це знак ділення. Уявіть, що 240 поділили на 1. Одиниця виміру центнерів. І що ми знайшли? Ми знайшли, скільки всього зібрали врожаю соняшника. Далі друга дія. Ви пам'ятаєте, що не весь врожай переробили на олію. Частину залишили для якихось інших потреб, а от на олію переробили 33 сорокових, от таку частину із всього зібраного урожаю. Всього зібрали 240 центнерів. На олію переробили 33 сорокових, от таку частину врожаю. Що ми шукаємо? Дріб від числа. А дріб від числа знаходиться множенням. Треба 240 помножити на 33 сорокових. І щоб помножити натуральне число 240 на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. І тепер у нас в чисельнику 240 помножене на 33, в знаменнику 40. І цей дріб треба скоротити на 40, в чисельнику 6, в знаменнику 1. Що залишилось? В чисельнику 6 на 33, в знаменнику 1. Тепер треба помножити 6 на 33, це буде 198 в чисельнику, а в знаменнику 1. І це дорівнює 198. Одиниця виміру центнерів. І що ми дізнались?
Скільки соняшника переробили на олію? Отже, на маслобойню відвезли 198 центнерів соняшника. А тепер питання, а скільки вийшло олії з цього соняшника? Ми не знаємо, скільки вийшло центнерів олії, але знаємо, що виход олії з соняшника становить 1/3 частина від маси соняшника. Тобто нам треба знайти дріб від числа. А дріб від числа знаходиться множенням. І третя остання дія – треба 198 помножити на 1 третю. І щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число 198 помножити на чисельник дробу. В чисельнику 198 помножити на 1, в знаменнику 3. Цей дріб треба скоротити на 3, в чисельнику 66, в знаменнику 1. Що у нас залишилось? 66 перших, а це дорівнює 66. Одиниця виміру центнерів. І от ми знайшли, скільки отримали саме олії соняшника. І залишили записати відповідь. 66 центнерів. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!